Привіт! Сьогодні буду говорити про данські звички, які вплинули на моє життя. Перше. Провітрювати постіль. Так, в Україні це теж роблять, але це особливо популярно в Скандинавії. Шведи, норвежці, данці, коли в них є можливість провітрити постіль, вивісити одіяло та подушки десь на балкон чи на вулицю, вони це роблять. Я роблю це не кожного дня, але коли я працюю з дому, то в ті дні, якщо на дворі немає дощу чи сильного вітру, то частенько я виношу одіяла та подушки хвилин на п'ятнадцять-двадцять на вулиці просто провітритися. Такого я не пам'ятаю, щоб ми робили в Україні так часто. Друга звичка – це проводити вечір неділі вдома. Хоча в більшості данців неділя є вихідний день, більшість данців в неділю ввечері будуть сидіти вдома. В ресторан вони ходять зазвичай або в п'ятницю ввечері, або в суботу ввечері, або максимум в неділю в обід. Але в неділю ввечері всі вже будуть сидіти вдома, як би готуватися до початку робочого тижня. Раніше я не бачила в цьому великого змісту, і я не розуміла, чому, наприклад, день народження люди не будуть в Данії, скоріш за все, святкувати в неділю ввечері. Всі дні народження, якщо вас кудись запрошують в кафе, то це буде, скоріш за все, в неділю в обід, ну або в суботу там ввечері. А от неділя вечір – це чисто сімейна тема, навіть люди, які не мають сім'ї, зазвичай вони будуть проводити цей час вдома, вже настроюватись на робочий тиждень. Третя данська звичка, яка вплинула на моє життя, це те, що я побачила, що не обов'язково обідати супом. Я не знаю чому, можливо, це з того, що я так виросла, але в мене завжди асоціація з обідом була, що це суп і ще щось. І от коли я приїхала в Данію, це була перша країна, в якій я взагалі побувала після України, і куди я переїхала, то я була настільки здивована, що на обід тут, навіть на роботі, наприклад, люди просто можуть з'їсти два бутербродика, і вони не їдять теплу страву, і вони не їдять суп. Тому що, кажу, для мене обід це асоціювало щось таке, коли ти їш суп. І от зараз я вже звикла, що обід це не обов'язково має бути тепла страва. Так, на обід я люблю більше їсти теплі страви, але якщо немає такої можливості, то мій мозок вже переналаштувався на те, що обід це не обов'язково суп. Четверта данська звичка – це гуляти чи бігати кожного дня. Я не бігаю щодня, але я намагаюся гуляти, якщо я не хвора і якщо на дворі не зовсім погана погода. В Україні я не можу уявити, що я би от жила, наприклад, там в квартирі, і щовечора я і всі мої сусіди в тому під'їзді, де ми жили, що ми би гуляли щовечора приблизно годину чи бігали там, десь на майданчиках чи біля будинків. А в Данії я можу таке уявити. Дуже багато людей, вони чи бігають, чи гуляють. Так, багато людей мають собаки, то вони вигулюють собак, але навіть ті люди, хто не має собак, в Данії це нормально проводити час або багато часу на свіжому повітрі, навіть враховуючи данську погоду, коли часто йде дощ. І для данців це абсолютно нормально годину в день після роботи, чи навіть до роботи, багато людей бігають до роботи, проводити на свіжому повітрі. П'ята звичка данців, яка пов'язана з попередньою, це те, що вони дуже спортивні і вони всюди, де треба і не треба, тягають за собою той спортивний одяг. Наприклад, навіть якщо я їду у відрядження на два дні зі своїми колегами, то я вам гарантую, що в кожного данського колеги, в кожного чи в кожної данської колеги з собою в чемоданчику будуть кросівки і спортивний одяг для або бігу, або заняття в залі. Навіть якщо людина їде у відрядження на два дні, а не на тиждень. Кажу, вони дуже люблять спорт і вони дуже дисципліновані в цьому плані. Я не перейняла від них цю звичку, але в них така звичка є, це те, що вони роблять. І навіть я помітила, що вони часто будуть обирати сходи, а не ліфт. Якщо, наприклад, ви по роботі, да, йдете там на якусь зустріч, і вона на третьому поверсі, то для того, щоб більше пройтися, для того, щоб робити якісь фізичні нагрузки на тіло, часто вони можуть не поїхати в ліфті, а спеціально піти сходами просто для того, щоб пройтися. Це те, що я би не робила, я би завжди взяла ліфт, якщо є така можливість, але це те, що роблять данці з мого досвіду, що я сама помітила от за ці всі роки, що я в Данії працюю. Шосте – це любов данців до вина. Ні, за п'ятнадцять років життя в Данії я тут не спилася, і я і раніше не любила алкоголь, і зараз його не люблю, але данці дуже люблять вино. Для них вино – це, ну я не знаю, може кава для італійців. Вони розбираються в вині, у них у всіх є оці application и на телефоні, де вони перевіряють, що це за вино, яке воно, коли вони купляють. Коротше, вони його дуже люблять. Я би сказала, що більшість данців розбирається у вині, вони його вживають в міру щоденно, наприклад, там, я не кажу, що вони кожен день п'ють, але якщо вони підуть в ресторан і будуть вечеряти, вони замовлять там бокал вина. Вони вживають набагато більше алкоголя на вихідних, наприклад, на п'ятниця, субота. Це є, і не можна сказати, що данці не люблять алкоголь, данці люблять алкоголь, і мені здається, що вино у них номер один в списку. Я не можу сказати, що саме ця звичка якось вплинула на моє життя. Я кажу, як алкоголь не любила, так, в принципі, його не люблю. Я можу випити, там, може, двадцять мілілітрів вина, але я все одно його не люблю, мені просто, можливо, там інколи з цікавості спробувати. Так що саме ця звичка на мене особисто не дуже вплинула, тому що я не думаю, що вживання любого алкоголю, воно добре для здоров'я, але як факт, данці дуже люблять вино. Наступна данська звичка, яка трошки вплинула на моє життя, але я би хотіла, щоб вона вплинула більше, це їх відношення до цукру. Вони ставляться до цукру як до чогось особливого, як до того, що тільки дозволено в якісь окремі дні, чи тільки на свята, чи там день народження. А не так, що вироби з цукром можна їсти щодня. Звичайно, я зараз генералізую. Є данці, які їдять більше цукру, ніж я, не знаю, там, зранку, в обід і ввечері, але загалом відношення нації, данської нації до цукру особливе, не таке, як в Україні. Я пам'ятаю, коли я зростала, то в нас це було, ну, класно, і я любила, коли бабуся, мама пекла пироги, і не обов'язково, щоб це було якийсь там окремий день чи на день народження. Це залежало більше від того, коли є продукти і коли в мами чи в бабусі є сили і бажання то робити. Якби вони могли це робити там щодня, то не було такої проблеми, що не можна з'їсти кусочок пирога щодня. Ніхто не казав, що о, цукор – це так погано. Навпаки, я пам'ятаю все з дитинства, що там можна було дістати, коли хотілося солодкого, це був там жарений цукор, або хліб ми мастили маслом і посипали цукром, і не було якогось такого в суспільстві обмеження, що це тільки можна робити раз в тиждень. Бачите, данці, вони більше так ставляться до цукру негативно, що не можна зловживати, треба мінімум цукру в день, більше овочів. І оця звичка, хочеш чи не хочеш, вона теж впливає на твоє життя. Кажу, на моє життя вона поки що дуже мало впливає, тому що в моїй голові все-таки, ну а що тут такого там з'їсти кусочок пирога в понеділок, вівторок і в середу. Але з часом ти розумієш, що таке ставлення до цукру, яке є в данців, воно дійсно правильне, тому що цукор нічого хорошого нашому організму не робить, тому вони ставляться насправді до цукру правильно. Але це трошки важко змінити для мене от в дорослому віці, коли я змалку звикла, що в принципі цукор, то нічого такого поганого в тому немає. Я намагаюся зараз себе обмежувати, але я ще дуже далека від того ставлення до цукру, яке є в данців. Восьма звичка данців, яка вплинула на моє життя, це те, як вони користуються парфумами. Вони не використовують так багато парфумів, як я пам'ятаю, люди використовували в Україні. Так, звичайно, данці користуються парфумами, користуються дезодорантами, але в більшості випадків дезодорант вони оберуть без якогось аромату, і парфумами вони будуть користуватися дуже акуратно. Там не буде оце десять пшиків, так що до вас два метри підійти неможливо, тому що вже хочеться кашляти, і ви відчуваєте, вам вже очі ріже від якогось запаху. Ні, данці, вони з парфумами дуже акуратні. Я думаю, що насправді не тільки данці, але й в інших країнах до парфумів відносяться Зараз дуже обережно, але мені такий підхід подобається. І коли я користуюся парфумами, я це теж роблю акуратно. Я наношу трошки парфуму для того, щоб це не створювало якийсь дискомфорт людям або оточенню, в якому я буду. Дев'ята звичка данців, яка теж стосується ароматів, це прати порошком без запаху. Знову ж таки, я повертаюся до свого дитинства, і в нас не було такого тоді розуміння, що використовувати порошки, якісь екологічні чи без запахів. Мені здається, ми користувалися чи Тайдом, чи Аріелем, можливо, тому що не було більше вибору, а можливо, тому що це були хороші порошки, вважалось тоді, я не знаю. Але в Данії дуже великий фокус на те, щоб прати порошком або засобами без запахів. Я знаю, що це відрізняється від підходу в Америці. В Америці, навпаки, дуже популярні, в них величезний вибір порошків, засобів з різними ароматами, і вони такі стійкі. Американці люблять, щоб одяг мав запах, але данці ні. Більшість данців вам скаже, що вони перуть порошком або засобом без запаху, особливо в тих сім'ях, де є діти. дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків, що там, де є данські діти в тих сім'ях, то речі дітей данці будуть прати порошком без всяких запахів. Це пов'язується з тим, щоб не викликати якісь алергії, тому що в багатьох людей є алергії і всякі запахи, вони тільки усугубляють алергії, вони навпаки їх не лікують. А так як багато данців мають дітей, і, звичайно, це важко купувати різні засоби для того, щоб прати цей одяг цим засобом, а для тої людини в сім'ї тим засобом, то вже купляють один засіб, наприклад, без запаху, і тоді вперуть одяг для всієї родини без запаху. Навіть якщо ви, наприклад, продаєте потім дитячі речі чи свої речі на сайтах бе у, там, чи Marketplace, чи ді бі ей, чи через Reshopper, то дуже часто люди навіть вказують, що цей одяг прали порошком без запаху. І остання десята звичка данців, яка вплинула таки на моє життя, це перестати купатися у ванні щотижня. В Україні, коли я жила, то в нас була і ванна, і душ, і зазвичай кожного дня там ми користувалися душем, але раз в тиждень я пам'ятаю точно, що я сиділа в ванні. Я дуже любила приймати ванну, і мені здавалося, що так роблять всі люди, що раз в тиждень це прийнято сидіти в ванні. І наскільки я була здивована і десь в якійсь мірі розчарована, що в данців навіть не в усіх данців є ванна, тобто так, в них є душ чи душова кабінка, і вони чистоплотні миються раз-два рази на день, але в них не прийнято, в них немає такої культури щотижня приймати ванну з водою, тобто от лежати в ванні, там годинку відкисати собі і, не знаю, читати щось, насолоджуватися в піні гратися, що ви там робите в ванні. В данців такого немає. Зараз в домі в нас є ванна, і, в принципі, нічого мені не заважає кожного тижня її приймати. Але з роками я вже відвикла навіть сидіти в ванні кожного тижня, і для мене прийняття ванни – це щось таке особливе, що я роблю, там, не знаю, може раз в півроку чи навіть у рік. Якщо вам цікаво дізнатися більше про життя в Данії, про те, як живуть данці та про те, як живуть іммігранти в Данії, то на моєму каналі ви знайдете багато відео на ці теми. Дякую за увагу і побачимось в наступному відео. Па-па!